Вітаю вас, друзі! Дуже багато запитань надходить від вас стосовно сіткометів, а саме про такий ось сіткомет, який є у нас на сайті. І в цьому відео я дам відповідь на більшість запитань. Багато з вас не знає, що таке самі сіткомети. По суті, сам сіткомет – це засіб для викидування сітки. Ось ви можете бачити, як діє сіткомет. Як бачимо, грузики вилітають з трубок і розгортають сітку. Саме за таким принципом діють всі сіткомети. Ось, наприклад, цей сіткомет має чотири трубки, в які вставлені грузики, і до яких, як ви бачите, прив'язана сітка. Сама сітка дуже акуратна і спеціально складена тут в цьому ось контейнері. Всередину цього сіткомета тут встановлюється піропатрон, який після ініціювання пострілу від, в даному випадку від ліхтарика Мавіка, він ініціює постріл, і порохові гази викидують ці ось грузики з трубок, і відповідно розкривається сітка, яка вражає ворожий дрон. Сіткомет в даному випадку – це засіб для боротьби з ворожими дронами. Саме цей сіткомет встановлюється на Мавік три. Вага його двісті п'ять грамів, розмір сітки три на три метри. Встановлюється він знизу Мавіка і під'єднується він до ю ес бі Type-C порта і живиться від бортового живлення Мавіка. Тобто тут немає ніяких батарей, немає ніяких елементів, все живлення відбувається від Мавіку. двісті п'ять грамів для Мавіка – це дуже добра вага, і з цим сіткометом Мавік залишається досить таки маневреним дроном. Певні моменти щодо спорядження цього сіткомету. Для того, щоб встановити піропатрон, ми відкручуємо тут цей ось сіткомет. Сюди ставиться піропатрон. Бачимо, тут є два контакти. І ось тут сама камера, в якій відбувається постріл. Вставляємо піропатрон в цей сіткомет, його накручуємо. Переконуємося, що на Мавіку вимкнений ліхтар. Встановлюємо цей сіткомет на Мавік. Після того, як ми його встановили на Мавік, підключаємо його до ю ес бі Type-C порта самого Мавіка і робимо виліт. А після того, як здійснили постріл за допомогою цього сіткомету, в нас після цього залишиться тільки ось цей чорний конус, в якому є зібрана сітка. Ми його відкручуємо, беремо картридж із комплекту. Він такий має ось вигляд, ось грузики, вони вже змащені солідолом. Витягуємо грузики з такої ось підставки, яка йде в комплекті до кожного картриджу. Потім ми накручуємо сам картридж сіткомету.
І потім ми вставляємо грузики в трубки. Дивимось, щоб грузик він ось так ось заходив в трубку. Перевіряємо, щоб грузики гарно ходили, вони вже змащені. Ось таким чином ми спорядили картридж. Після того, як ми встановили картридж, встановлюємо сюди новий піропатрон обов'язково, бо той вже встріляний. І накручуємо знову сіткомет, знову встановлюємо його на Mavic. Переконуємося, що у нас вимкнене світло. Під'єднуємо його до бортового живлення Mavic. Також цей сіткомет треба прив'язати на всякий випадок стяжкою, тому що, як ми розуміємо, що тут відбувається постріл, відбувається тряска, і якимось ремінцем я би рекомендував закріпити для того, щоб не загубити цей сіткомет, тому що можуть бути всякі вібрації і можливі різні нюанси. Тобто, якщо було погане закріплення цього сіткомету, є вірогідність, що він може злетіти, а так, якщо він буде на стяжці, то він не злетить і буде триматися міцно. Тому я би рекомендував, щоб кріпити його за допомогою додаткового якогось ременя. Він не завадить. Ось, після того, як ми це зробили, він може бути закріплений на Мавіку, ви просто е, зможете тут замінити піропатрон, відкрутити цей картридж, і також е, можете замінити картридж. Тобто немає в цьому нічого складного. Такі сіткомети вже використовуються хлопцями на різних напрямках і показали себе досить добре. Про цей сіткомет є досить гарні відгуки. І чому саме сіткомет для боротьби з ворожими дронами? Сіткомет вистрілює і розкриває сітку, яка є три на три метри. Як ми бачимо, що сам сіткомет, він не прямо спрямований на цей дрон, тобто бачимо, що спрямування приблизне. Але за рахунок того, що сітка розкривається досить широко, він цей дрон захоплює. Тобто це є великою перевагою, що дрон вражається, навіть якщо не було точного прицілювання. Рекорд цього сіткомету – п'ять збиттів ворожих дронів за день. Тож, як ви бачите, цей сіткомет дуже простий в використанні і може вам дуже допомогти в дуже потрібній роботі. Для того, щоб замовити цей сіткомет, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість, або ж за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.